Ти там учительку другу.
Коротше, на ти треба казати тільки на подружок, а на ви треба казати на чужих, да?
Угу.
І тьотя на чужих треба казати, да? Ну, видно вже сразу, що ти підеш в другий клас.
Мам, що це за дирки тут? Тут пауки скриваються.
Да.
Откуда я тут знаю?
Ну, думаю, що пауки, я не знаю.
Мені показали.
Я ж не живу в тих норках.
Мама, мені показали на мультиках, як там дуже-дуже здоровий паук скривається.
Угу.
Не знаю. Мам, все дерево вже все, засохло.
Да, пропала. Понеси, не хочеш фіалку свою понести?
Яку?
Оцю.
Що?
Чи цвіти понесеш? Неси цвіти.
Ну, ладно.
У мене пальці болять все нести.
Вон на пчелы напали. Ну, осінню.
Осінню.
Осінню. Вже все.
Подивись на мене і скажи осінню.
Осінню.
Молодець.
Мам, осінню вже все не літають. Все вже не літають.
Ні, вони ще будуть літати, поки є кавуни, дині, виноград, вони от таке їдять.
Мам, а якщо вже дерево вже пожовтіють?
Тоді листя опадає і будуть гриби. Ми з тобою по гриби поїдемо. Поїдемо?
Ти пам'ятаєш, що коли до нас гості приїдуть Вероніка і Матвій?
Ну так, да, це до їхніх мам вопросы. Вони ж тобі обіцяли.
Ну да. Так лучше буде ходити. Мама, дивись. Хтось тут курив сигарети.
Чого ти взяв? А, горить, потуши, бо загориться трава.
Ну, що ж,
Бач, який безсовісний хтось. Ти туши ще. Молодець. Це ти в мене спасатель. Да?
Мгм. Я совсем не боюсь все делать.
Обережно.
Бессовестные. Я опять буду курить, то я вообще докажу. Я вообще повесю. Шо?
Як цього твого однокласника звати, якого ми пройшли?
Хе, Женя.
Женя?
Да.
Хороший хлопчик.
Що?
Хороший хлопчик.
Угу. Тільки чогось нервничає.
Нервничає?
Угу.
Чого?
Не знаю. Сама подумай.
Покрасили все тут.
Конечно, красота.
Улучшили даже площадку.
Угу.
Лучше. Это мене радує.
Та ти со. Це мене радує. Ти директором школи, мабуть, будеш, як виросте.
Ого, дивись, мам.
Мiма, та ти вже прямо мужчинка такий, такий весь. Зборів і не проводила, не збирала без давай. І це нікого нема. Це виходить п'ятеро сьогодні. Ну, будемо чекати хоч до половини. На 9 лінійка.